Скандали із земельними ділянками у Рівному трапляються чи не кожного тижня. У всьому місті є чимало територій, на яких розпочинається будівництво, щоправда, нормам законам воно не завжди відповідає. Схожа ситуація виникла у Рівному у самісінькому центрі міста на вулиці Симона Петлюри. Тут біля житлового будинку розгорнувся будмайданчик. Яким чином власник земельної ділянки робив усю документацію та як отримав усі необхідні дозволи, коли в результаті від такого будівництва руйнується сусідня домівка, місцеві не знають. Говорять, будуватись впритул до житлового будинку не можна.
Людина викопала котлован під будівництво, і в зв'язку з цим несуща стіна мого будинку починає просідати. І коли дощі йдуть, вода накопичується в тому котловані, йде під мій фундамент, що може бути загрозою розвалу будинку. От, і ми з ним неоднократно, неодноразово говорили по поводу того, що е, будувати впритик, знищуючи всі пожежні межі і так далі, впритик будувати свій будинок до будинку, який вже стоїть більше шістдесяти років, ну, це просто неможливо в зв'язку з тим, що новобудова потягне за собою, і архітектори мені говорили, і прораби, і проектори, до яких я звертався, вони говорили, що впритул будувати не можна. Тим не паче, в його є документи, згідно яких він хоче будуватися в саме притик до мого будинку.
Чоловік розповідає, його сусід планує будувати тут трьохповерхове приміщення. У разі руйнування його дому він з чотирма дітьми, двоє з яких інваліди, можуть залишитись на вулиці. Вже декілька років цей рівнянин оббиває пороги усіх можливих інстанцій та безрезультатно.
Я звертався і до Чайки, я звертався до Хомка, я звертався до міської управи, звертався в прокуратуру, в міліцію, в С Б У. І звідусіль мені приходили відповіді, що порушень на даній ситуації немає. Хоча, коли я взяв копію документів по плану його забудови, то в його плані наш будинок стоїть як хозбудинок, хозприміщення, а не як житлове приміщення, в якому живуть люди. Як він це зробив, я не знаю.
Це не єдине, що може свідчити про незаконне будівництво, говорить юрист громадського контролю.
Не бачачи паспорта об'єкта, не, не відаючи інформацією щодо того, хто надавав, які інстанції надавали дозволи, чи були дотримані всі норми. От ми розуміємо, що це, скоріше за все, ведеться незаконно. Тому варто якраз от міській владі, в міськвиконкому, в як, де є відповідне управління, яке, скоріше за все, мало давати дозвіл на проведення цих робіт, звернути увагу і звернутися до, до відповідних інстанцій, можливо, в прокуратуру, до суду, аби врегулювати це питання.
Громадський контроль вже підготував звернення до міського управління архітектури та будівництва, аби там провели усі належні перевірки та встановили законність такого будівництва.